Привіт, мене звати Андрій Жолоб, проект «Без броні» на еф ем Галичина має що до роботи, має з ким поговорити. А, гості в моїй голові якось виникають самі, тобто я не сам говорю своїми голосами, я просто якось раптово здогадуюся, кого би вам цікавого запросити. А, підписуйтеся на наш YouTube канал «Без броні» для того, щоб спостерігати за тими розмовами, ставте лайки, коментуйте, словом, беріть участь у розвитку, диханні і житті проекту «Без броні» на еф ем Галичина. А тепер про сьогоднішнього нашого гостя. Отже, у нас сьогодні Євген Шваб, людина, яка знає, чого вона хоче в житті. Але про це трохи далі. Женю, представ себе сам, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Євгеній Шваб, я ветеран дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Навчався в Британії перед виїздом на бойові позиції. І з жовтня місяця я пішов добровольцем. До цього я служив в поліції. Воював я на східному напрямку в Луганській області. Наш підрозділ вийшов на бойові позиції і був дуже сильний танковий обстріл. І снаряд влучив в мій окоп, я отримав дуже тяжке поранення, осколки пронизали спину, ногу, і це було півроку моєї боротьби за життя.
От ми зараз до того складного моменту дійдемо, а давай почнемо з твого моменту служби в поліції. Як, власне, сталося, що в тебе змінилося в голові, що ти вирішив змінити відносно спокійну службу в тилу, нібито забезпечену вже в формі, і стати добровольцем, і зголоситися на службу в Збройні Сили?
Дивись, служба в поліції, я звільнився до повномасштабного вторгнення і займався роботою гранітного каменю. Мені це дуже подобалось.
Ух ти, різномасштабний, я тобі скажу.
Так, мені це дуже подобалось, але почалась повномасштабна війна, і компанія не могла такий оборот, як раніше. І...
Ну, так додам, що ти не львівський сам, а
Ні, я, я з міста Житомир, Житомирської області, місто Овруч.
але тепер вже практично львів'янин. Про це, знову ж таки, пізніше поговоримо. А ти свою роботу виконував, компанія, відповідно, закрилася, тобто ти на службу в зе ес у пішов, не маючи постійного місця роботи.
У мене була робота, тобто в тій же самій компанії. Я працював все, але ну, як я можу працювати, коли в країні війна, ворог суне.
Угу. О.
І я пішов в жовтні місяці, добровольцем в військовий комісаріат. І чекав я ще десь тижні два, напевно, три, щоб була вже повістка про відправлення.
І тут Женя потрапляє в Британію. В тебе як по відчуттях було? Я їду в Британію. Ну, тому що для мене, наприклад, потрапити в Британію, я розумію, що це в мирному житті супер якісь візи, а тут оп, і ти потрапляєш в Британію. Ти ту Британію взагалі бачив?
Відверто кажучи, тільки з автобусу. У нас була інша задача. Нам треба було навчитись, як тою зброєю навіть користуватися, елементарні штурми. Вони передали нам доволі цікавий досвід. І я дуже радий, що я побував і отримав це.
Тобто можна сказати, що тобі той досвід певним чином і допоміг вижити.
Так, так, але е, більш е, досвід мого побратима допоміг.
О, тепер давай зупинимося на тому дні, коли в тебе розділилося все на до і після. Отож, коли вийшли на бойові позиції, це захід на позиції вночі був?
Це ми дев'ятнадцятого січня вийшли в чотири ранку десь на позиції, змінились і прийшов день доволі спокійно. двадцятого числа вже ворог почав насипати нас, гради, танки. І я якраз прийшов з Ес Пе, а два побратима моїх пішли заступати, і, а в нас в окопі було три людини. І, на щастя, не знаю, що в, я там сам був, що хлопці пішли на Ес Пе, щоб було б троє, це була б інша ситуація взагалі. І я кричав хлопців, я не міг порухатись, мене засипало землею.
Ти пам'ятаєш момент, просто кожен по-своєму сприймає оцей момент раптового прильоту, удару і так далі. Як воно було? Дзвін у вухах, бо я пам'ятаю свою контузію, в мене таке враження, що просто я потрапив в акваріум, де зупинився світ і все дуже повільне. Як в тебе було? От удар?
Удар, свист і дуже велика біль в нозі. Тобто я не міг так сприйняти, напевно, із-за больового шоку. І я почав кричати, на мене таке відчуття, що я годину кричав хлопців. Вони чули мене, але підійти просто не могли, тому що не стихав обстріл. Але все-таки десь хвилин п'ять-десять, я думаю, прибіг побратим мій Павло і надав мені турнікет, заліпив всі явні отвори від осколків. І потім ми вже чекали, щоб мене винесли, евакуація. І ворог не стихав, ми не могли вийти. І я пам'ятаю, без двадцяти три дня мені наложили турнікет. Потім наша арта вдарила по ворогу, він трошки стих, і в цей момент мене винесли. І в сім годин я вже був на пункті стабілізації.
Тобі робили конверсію турнікету, тобто міняли його, перетампоновували за цей час, чи чотири години стояв турнікет?
Я, я це смутно пам'ятаю.
Я зрозумів тебе.
Я тільки пам'ятаю, коли мене відправляли вже в Краматорськ, мені е, зробили знеболюючі і мене вирубило. І потім я пам'ятаю, що я був в Києві, в Дніпрі. Знаю, що мене з Дніпра в Київ вертольотом доставляли, тому що я був дуже тяжкий. В Києві більш-менш стабілізували, і двадцять шостого числа я вже був в Львові. Тобто саме основне мене пройшло в Львові. Відкрилась на третій день, відкрилась кровотеча в нозі, і її прийшлося ампутувати.
Пам'ятаєш, як з тобою це обговорювали? Ну, це ж виважене рішення, яке треба з пацієнтом узгодити.
Так, я після цього спілкувався з лікарем. Вона мені сказала, що вона хотіла до мене підійти, підготовити мене, поспілкуватися зі мною, а просто в цей момент відкрилась кровотеча, і в них не було ніякого вибору. Тобто я це сприйняв, ну нема, то нема, ну і що?
Тобто в тебе не було злості, що це зробили без мого дозволу? Бо з таким я теж стикався.
Не, не було злості. Мене, мене була дуже подяка до лікуючого лікаря. Вона сказала, що він буде жити. Я все зроблю, щоб він жив. Це як мені передавали потім. Я дуже вдячний їй за це. Вона все зробила, щоб я вижив.
А подальші кроки, я так розумію, що в тебе були реампутації. Тобто часткові ще були ампутації, внаслідок чого це було, пам'ятаєш?
Е, зараження, пішов септіс, і е, лікарі після операції, в мене була роздроблена кістка тазова, е, стегнова. І після операції мені сказали, що пішов септис, і ми вимушені були видалити кульшовий суглоб. І після цього реампутації цієї я пішов на поправку.
Тобто тут був вибір чіткий, і тебе, тебе з ним ознайомили, що або життя.
Так.
Я зрозумів. Це насправді е, все-таки рішення залишалося за тобою, і я розумію, що тебе, власне, лікар правильно підготував до цього моменту і все пояснив. Завжди, скільки буду жити, стільки буду казати, що коли лікар з пацієнтом відкритий і простими словами пояснює, що може бути і як поступати, відповідно до такого лікаря і претензій не особливо є. Тобто, якщо є співпраця, то однозначно.
Мене, я з лікарем своїм дуже добре спілкувався. Ти бачив колись, щоб в реанімації їли суші?
Ні.
А я в останній день їв.
То тобі лікар приніс?
Так.
Ну, що я тобі скажу, лікарі ламають стереотипи, це дуже приємно. А якщо в тебе залишаються якісь питання до нашого гостя, я сподіваюся, в тебе їх багато, запитай Євгенія Шваба у коментарях на еф ем Галичина, на проєкті «Без броні». Я обов'язково з Євгенієм поділюся нашою сторінкою. Я сподіваюся, що він зможе саме там в коментарях також відповісти на твої болючі або просто логічні запитання. Мене звати Андрій Жолоб, підписуйся на канал «Без броні», коментуй, лайкай, будь завжди в курсі. Чи пам'ятаєш ти ці моменти свого внутрішнього сприйняття, усвідомлення того, що в тебе вже нема ноги?
У мене не було такого там, що от, нема ноги, боже мой, паніка.
Бо багато в кого це є.
Мене, мене ще з реанімації вів психотерапевт.
Ага.
Вони приходили, спілкувалися з ним. І коли я сорок днів лежиш в реанімації, нічого не бачиш, і коли до тебе приходить хто-небудь, це вже щастя, щоб з кимось поспілкуватись. І ну, нема ноги. Мене заспокаювали протезом, буде протез, буде на поясі протез, тобто не так, як це буде індивідуальний.
Угу.
Я, ну, не заморачувався сильно про це. Мене навіть, коли я був в реанімації, мене не було думки, чим я буду займатися далі.
Суїцидальних не приходило, що все, я вже напівлюдина, нікому не потрібний.
Ні. Ні. До мене приїжджали мої родичі, вони мене підтримували, сказали, що це не проблема, ми завжди будемо поряд. Тобто, і мене це заспокоювало.
Ну, насправді, е- ти з тих сильніших, власне, людей, хто може себе в цьому переконати. Навіть не сумніваюся, що в тебе буде велика місія в тому житті ще й інших переконувати, хто не може сам собі дозволити. До цього трохи далі. Скажи, будь ласка, чи відчуття в неіснуючій вже нозі в тебе зберігалися, оті фантомні болі, чи, може, ти їх досі ще маєш?
Маю, маю.
Як це проявляється?
Мене якось дуже страшно стало, коли я їхав за кермом. І так.
Ти їздиш за кермом?
Я можу розказати таку предісторію. Я, коли вже більш-менш став е, самостійний, мені треба було їхати в Житомир, в частину. Все. Я купив машину. Лівою ногою я ще не їздив. І я сів за кермо, проїхав тридцять-сорок кілометрів і все. І на наступний день я вранці вже в Житомирі був. То ось така історія. І так, я їхав за кермом раз, і мене таке відчуття, що мені в п'ятку ножа вставили. Така різка біль, якої немає.
В ту ногу, якої нема.
Різка така біль. І ще бувають такі моменти, коли е, стегновий нерв.
Угу.
Таке відчуття, як ото током пронизує всю ногу, десь як зачепив.
Кажуть, що е, запам'ятовуються, власне, оті крайні больові відчуття, які були до ампутації, і вони десь в нас підсвідомо в мозку зберігаються, і та, певні курси психотерапії допомагають цього позбавитися.
Так, саме так. Це от, іменно в мене п'ять переломів було в нозі, і саме запам'яталось е, ці.
Розкажи мені, знаю, що в тебе є досить крутий, е, сучасний, досконалий протез нижньої кінцівки, який тобі допомагає ходити без підтримки самому. Е, як він в тебе з'явився? Як на тебе вийшли і як ти став власником того нормального, здорового протезу?
Так, я перебував в Анброкені, в реабілітаційному центрі, і під час тренування зайшли гості, відвідувачі, і запропонували відвідати футбольний матч «Шахтар-Львів». Ні, взагалі було так, хто любить футбол? Я. Хто вболіває за «Шахтар»? Я. Їдеш на матч? Да. Я думав, просто буду гостем того матчу, а виявилось, що я робив перший символічний удар цього матчу. І на наступний день вже після цього мені зателефонували представники футбольного клубу «Шахтар» і запропонували протезування. А якраз в той же ж день, після, на наступний день після матчу, я отримав свій протез механічний. І вони мені запропонували більш функціональний, я погодився, поговорив з протезистами, вони скинули е, всі е, дані по протезу е, їм, і вони погодились. Це була сума вісімдесят шість тисяч євро. Це непідйомно для мене. Але вони виконали свою обіцянку. Я отримав цей протез, і я дуже задоволений цим.
Якось спеціально доводилося вчитися ним користуватися, от саме цим протезом?
Так. Відрізняється сам стереотип ходьби, але на цьому мені якось легше було.
Чи зауважуєш зараз криві якісь погляди на вулиці?
Тобто,
От собі хлопець іде в шортах, а в нього замість одної ноги е- біонічна металева штука. Чи зауважуєш якось, чи тобі є неприємно, коли люди сверлять поглядом, чи ти вже звик?
на початках було неприємно. Зараз я просто не звертаю увагу на це, але коли є такі погляди, я дивлюсь відповідь і прямо в очі дивлюсь. І погляд не відвожу. І вони самі відводять погляд і уходять.
Як думаєш, варто людям пояснювати про те, що люди з протезуваннями – це тепер велика складова нашого суспільства, чи чекати, поки громадське суспільство цивільне саме собі дійде до того?
Та не треба чекати, треба якось діяти, треба пояснювати. Саме от, таке була одна історія, що я був в магазині з, на протезі, і дитинка три-чотири рочки до мене: мама, мама, дивись.
І я кажу, йди сюди. Кажу, потрогай. Вона так пальцем потрогала і втекла. Ну, це тобто, так.
Це є правильне перше знайомство. Це абсолютно адекватно. Наші герої, вони більше, ніж біонічні роботи. Це є просто люди, які роблять неможливе. І часто ціною власного здоров'я і життя. Е, Євгеній Шваб, майстер по гранітному каменю, кулеметник дев'яносто п'ятої бригади. А тепер Євгеній Шваб має собі якісь інакші напрямки в житті і живе вже не в Житомирі, а біля Львова. Як змінилося твоє життя? Як ти зараз прицілюєшся, власне? От як кулеметник, що бачиш в прицілі свого ментального кулемета?
Так, коли в мене було це сприйняття вже, мене відразу ж, що я буду робити? Я хочу бути корисним. Я не хочу там е, існувати, я вже хочу жити далі, то розвиватись. Я поговорив зі своїм психотерапевтом і кажу, Олексій, у мене така ідея, я кажу, а чи не зможу я бути психологом для хлопців, ментором, щоб на моєму досвіді вони якось соціалізувалися, адаптувались до протезів, навіть до суспільства. І ми вирішили, що то чому ні. Я вступив в університет, вже перший курс закінчив. Паралельно я навчаюсь на гештальт-терапії. І мій реабілітолог, вона заснувала благодійний фонд «Роксі». І ця маленька дівчинка робить неймовірну роботу для хлопців, для взагалі від неї пацієнт повернувся на фронт з ампутованою, з протезом. І зараз ми збираємо на зарядну станцію йому. Тобто це, не знаю, скільки в неї була така, казала, що, що тобі не вистачає, вона сказала годин в добі. Тобто дівчинка, вона працює і молодець.
Жень, я тебе попрошу як людину, яка вже себе адаптувала, пройшла трохи декомпресію і бачить своє чітке світло в кінці тунелю. Скажи своє послання хлопцям, які от щойно починають тільки жити зі своїми ампутаціями і починають їх приймати. Як правильно їм до того ставитися? Отак суто через свій досвід, через свій фільтр.
Е, мені, коли я ще був без протезу, мені е, сказали таку фразу. Правило трьох Н. Немає нічого неможливого. Тобто, і воно є, так є. Я ніколи не думав, що я буду ходити вже без милиць, без палички. Тобто, розвиватись, не стояти, спілкуватись, приймати якийсь новий досвід. Це саме основне для соціалізації.
Жень, що в тебе корисного є в твоєму протезі, то, що ти собі не міг раніше зробити зі своєю справжньою ногою з кісток і м'язів? Що ти можеш зробити тепер протезом?
Я можу зробити собі підставочку під стаканчик.
Покажи.
Она маєш.
Стаканчик можна, да?
Давай.
Поставимо. Опа.
Тримається. Євгеній Шваб, людина, яка не має жодних меж. Розумієте, насправді, протезування і ампутації – це в першу чергу вони є в вашій свідомості, в вашій голові. Якщо ви до того так от сприймаєтеся і ставитеся, і починаєте використовувати це, власне, на свій потенціал, дещо в житті таке міняється. А, Жень, я тобі бажаю, щоб ми з тобою зустрічалися частіше. Я з задоволенням буду спілкуватися, вже просто представляючи тебе не як ветерана, не як колишнього десантника, а просто кажучи, військовий психолог Євгеній Шваб. І повір, в тебе ще дуже і дуже багато роботи. Отже, братики і сестрички, пані і панове, ветерани і ветеранеси, учасники бойових дій, це проект «Без броні» на еф ем Галичина, який також не має жодних меж. Наші гості кожного тижня показують свої просто неймовірні вмілості, можливості, а головне – силу духу. Нагадаю, що у нас є як ветерани, так і військовослужбовці, так і волонтери, всі, хто є в зе ес у або для зе ес у. Адже саме така зараз мета нашого життя, саме така мета нашої оборони. Ми робимо те, що можемо. Ну і хочу нагадати, що проект «Без броні» абсолютно акуратно живе, існує в Ютубі. Ти можеш вже просто зараз підписуватися на наш канал, тиснути дзвіночок для того, щоб підписатися, лайкати, коментувати і взагалі відчувати себе як вдома на каналі «Без броні» на еф ем Галичина. Дякую, мене звати Андрій Жолоб. Наступного тижня обов'язково зустрінемося з новим гостем.